Це острівна витяжка від Weilor, чия потужність вражає, а дизайн додає родзинки інтер'єру будь-якої кухні. Завдяки двигуну з потужністю 230 Вт цей девайс може досягати продуктивності до 1200 кубічних метрів на годину. Цей Weilor розроблений для кухонь з острівним плануванням. Витяжка встановлюється прямо над кухонною стійкою або острівною плитою. Пристрій доступний у двох кольорах – чорному та срібному. Витяжка виготовлена з високоякісного фарбованого металу з елементами використання нержавіючої сталі. Weilor підтримує керування жестами та має сенсорну панель управління. Тут є автоматичний таймер, що вимикає витяжку після зазначеного часу, та три швидкості роботи. Витяжка оснащена алюмінієвим фільтром та працює на двох режимах фільтрації повітря. Перший – класичний через вентиляцію, другий – режим рециркуляції, в якому девайс працює без вентиляційної системи на вугільних фільтрах. Їх треба придбати окремо. Також Weilor має потужну LED-панель на 13 Вт, яка повністю освітлює робочу поверхню. Ця панель рухома. Під час інтенсивного готування її можна відкрити, щоб повітря поглиналося краще. Висота витяжки регулюється.